Нам запропонували 5 тисяч доларів.
Які ще 5 тисяч доларів? Ти що, здурів? Ладно, давай подивимося, що це за 5 тисяч доларів.
Ми повинні прожити 24 години, виконати 5 новин.
Так ліхотня зробить 5 новин. А, і світло, і вода. А, світло, і вода. Інтернет. О, інтернет виключи. І мозк зник. Зараз.
Я думаю, тако читаю, я просто офігів.
Тома, ну включай быстро генератор. Бо дуже темно, надо, щоб хоч було нас.
Та вмикну я ваш генератор, все, нічого не надо.
Нам баба Зіна дзвонить. Ой, Жижер дзвонить.
Ну що, котенятки, якщо ви виконаєте всі 5 новин, зробите, витримаєте, отримаєте 5 тисяч доларів. Якщо ні, програєте. <laughs> Ну що,
Ну, ми не знаю. Бо ще, по-перше, ми не котенятки, я собака і котяра, і по-друге, ми згодні.
Нащо це ти зробив? Як ви і сказали, так і виконали. Все, прийдеться робити новості.
Так же зараз потрібно вже виконувати новини, а не вплутати язик.
Все, Ben, ти до мене дігрався, що тобі долю покажу. Жив собі папушка П'єр, він повторив як турненятку, і що він сказав?
Ко-ко-ко!
Том і Ben будуть виживати, ви дурні.
Дивись, якесь котенятко і ще жопу на весь телеканал наш показує.
Ну ти П'єр, який ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня.
Давай подивимося на нього ще ближче. Скажіть, будь ласка, чому ви такі?
Не знаю, чому я такий. Не знаю, чому я такий, тому що я такий.
Том, чому ти убіг?
Every night, every night, every night.
Да, прийдеться трішки економити, ми економили і включали, коли нам було потрібно.
Нам знову Жинжер дзвонить.
Ха-ха-ха, привіт, уже пройшло 5 годин. Якщо використовуєте чити, я вашу суму зменшу на 2. Опа, якщо ви використовуєте генератор, буде на 2 рази менша сума. Або вимикайте генератор, і або ви отримаєте таку суму, як і початку. Хай буде 2500 доларів, нам все рівно.
Так, нам все рівно. А ви знаєте таку гру, що так ви граєте і ваша вежа падає?
Так, я таку граю знаю. Йоцьки, йоцьки, що це таке у мене?
То ти неправильно граєш.
Я так і зрозумів.
Так, давай по-іншому пограємо. Жовта у нас буде сирник, ось така зелена буде котяра, помаранчева буде у нас добавляєш, ось така синенька світла буде все, ось така червона буксирник, а ось така томяра
Букера, томяра. Так, добре, добре. Ой, давай вже будемо грати. Ось така синенька випадає. Вона впала, і ще впала. Так, все, пограла. Все, не дуже мені так гра.
Якщо не подобається, тоді і новину цю закінчуємо. Том, ну ти правий, що хоч і води нема, без води ми виживемо.
Я хочу, щоб зірвався генератор на останніх годинах.
Якщо генератор зірветься, зараз Жижа може поставити цю вибухівку і все. І тому тобі, чи ти тобі буде капець.
Я пошуткував тільки.
Ти так пошуткував, от так і далі давай шуткуй. Да, реально, давай ми передохнемо, скажемо Джинджеру, що четвертою новиною ми дивилися наші старі новини.
Якщо хочете, ви також можете подивитися наші відео з старими нашими випусками. Після цього випуска і ви можете подивитися це відео. Нам нашому каналу вже один місяць, один місяць смішних новин. Це за бажання. Нам знову Джинджер дзвонить.
А давай, братанчик, ми відповімо на цього Джинджера, що він там опять задумав.
Привітики, вже напевно пройшло нам 10 годин. Я біля вашого генератора поставила вашу вибухівку. Я розкажу четверту новину вашим глядачам. А цей генератор може вибухнути з шансом 99, а може не вибухнути зі шансом 1%. Жили собі Том і Ben, вони жили без світла, без води, вони жили дуже класно. Але для них не дуже класно. Мені було дуже класно, що у них світла не було, нічого не було. Якщо хочете, то давайте я вам скажу шутку. Якщо представте, я був у вас вдома, що я би з вами зробив? Я би виключив вам світло та фіг з ним. Давайте я вас не буду вимикати, або може й вимкну. Так мені це дістало і п'яту новину розкаже П'єр, Талкін П'єр.
Помойка.
Привіт, Софійко!
Спати хочу.
Ну нам наступні п'яту новину буде розказувати Талкін П'є. А, ще ж може вибухнути генератор, ми можемо проснутися від того вибуха, але чи на кінець, чи не знаю.
Привітики, привітики, ти ж хотів поспать. Привітики, це Талкінпір. Том, ти ж це Талкінпір. Том, ти ж хотів поспать. Так спи, що ти боявся через хотів поспать. Так спи, що ти боявся через минуту. Класний, еге ж? Я ж сам сміюся, я б'ю всі шашки. Це так.
Ня-ня-ня-ня-ня.
Том, ти ж бачу, ти б'єш мене. Том, ти ж бачу, ти б'єш мене. Це так. Вибачте, що я вас обдурив, але ой, тебе, вибач, що я тебе обдурив. О, він же дзвонить, щас передасть 2500 доларів. Вітаю вас, ви виграли 3500 доларів. І ось ваш сюрприз через 3, 2, 1. Все, ви отримали все.
Генератор вибухнув! Ой, світло нам дали. Ну все, тепер не работає в нас.